Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Пропонуємо вашій увазі сьогодні аграрний гороскоп садівника на березень 2024 року. Час київський. Починається місяць 1 березня в знаці Скорпіон. А це тільки можна зайнятися стратифікацією насіння і все. Поливи підживлення для теплих країн будуть дуже актуальними. Другого вранці, якщо не встигнете першого, ще вранці до 8 години можна провести стратифікацію насіння. А вже після 16:30 в стрільці другого можна займатися вже обрізкою садових рослин та зеленими операціями. Продовжити цю роботу можна буде і третього, і четвертого. Будь ласка, це можна робити всю добу. Єдине, що можна тут іще додати, в стрільці 4-го після 5:30 ранку і до 16 години можна ще проводити щеплення. Але щеплення більш якісне ще й буде 5 та 6. Тут можна його провести, тут у нас добре часу є, 6-го вся доба, 5-го вся доба, 6-го до 20 години вечора. Можна щеплення провести, нарізання та укорінення живців, обрізку та зелені операції проводимо в цей час. До речі, якщо у вас дуже вже тепло, є в нас декілька країн, підписників з декількох країн, можете навіть посадити саджанці садових рослин від 5 та 6. 7-8 – це у нас обрізка садових рослин та зелені операції і прибирання садочку. Далі у нас перерва, тому що буде геката 9-10 народження молодика. Геката 11-го якраз в Овні буде. Що можна робити в гекату в знаці стихії вогню? Обрізати садові рослини та проводити зелені операції. 12-го у нас ще один день для того, щоб займатися обрізкою саду та зеленими операціями. 13-14 – дуже важливі два дні. 13-го після 3 години ночі, 14-го вся доба. Тут і щеплення, і укорінення живців, і зелені операції ми ще проводимо. До речі, завершуємо обрізку 12-го, далі у нас вже буде завершення першої фази, тому вже тільки зелені операції. Можемо висаджувати саджанці. От саджанці троянд, різних садових рослин, декоративних, лісових. Оце час дуже гарний в сільці для висадки, тим більше це вже зростаючий місяць. 15-16 в Близнюках відкриваємо теплолюбиві рослини і прибираємо садок, але якщо для цього є гарна погода.
17-го буде перехід місяця знака Близнюків в знак Рак, тому на 17 можна поливи та підживлення проводити теплі країни. 18-19, будь ласка, ще є 2 дні для того, щоб провести стратифікацію різного насіння садових рослин. І в цей час можна проводити навіть щеплення, але пам'ятайте, що необхідно, щоб все було дуже-дуже чисто. І руки, і всі інструменти. І можна проводити поливи та підживлення для теплих країн. 20-го перерва, день весняного рівнодення. Наші давні-давні предки цей день відмічали дуже-дуже яскраво, піснями, зустрічали весну. Це був дуже важливий день, один з 4 днів року, день весняного рівнодення. І зараз просто земля, всі рослини, всі птахи і тварини, всі оцей день чекають, тому що наступає дуже важливий період. Ми вже і весну зустрічаємо, і йдемо до літа, до літочка нашого. Так що 20-го вихідний, 21-го можемо прибирати садочок у знаці Лев. Далі 22-го можна буде після 10 години 22-го і з 0 годин до 9 години ранку в Діві можна висаджувати саджанці троянд, дуже Діва любить троянди, і інші садові квіткові рослини. І не тільки такі квіткові, а і декоративні. Це можна, до речі, висаджувати в Діві і лісові рослини. Тобто саджанці будь-яких рослин, і це вже період дуже добрий, це вже, дивіться, в нас друга половина березня. І можна нарізати та укорінювати живці якраз у ці дні. Тут не повні дні, але є час. Далі у нас перерва, спалений шлях місяця. І далі повня та місячне затемнення. Дуже напружений, дуже складний період. Будь ласка, нічого не робимо. Дивимося на, у нас буде окремий гороскоп поливу та підживлення. Будь ласка, по поливу та підживленню можна вже буде бачити, коли що краще робити з поливами та коли давати харчування нашим рослинкам. А ці дні ми пропускаємо до 27-го. 27-го тільки після 11 години, 4 хвилини, тут трошечки ще даємо до 12 години, що можна починати 27-го після 12, 28 та 29 до 16 години. Ми можемо проводити щеплення. Так, це скорпіон, але щеплення, якщо зараз уже вібрації більше 250 Гц, якраз у цьому знаці дуже гарно проходить і щеплення. Поливи та підживлення та останній період, коли можна зайнятися стратифікацією насіння. У зв'язку з тим, що у нас буде довга весна, і ми встигнемо цю роботу завершити. І завершуємо місяць обрізкою садових рослин, зеленими операціями і розкриттям теплолюбивих рослин. Ось такий у нас аграрний гороскоп садівника на березень 2024 року.
Будь ласка, успіхів вам у всіх справах, усіляких вам гараздів. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.